А, бачите, це вдалині видно залізничний вокзал у Трускавці. Тільки ми туди не підемо. Так, думаю, вийдемо звідси на вулицю Стебницьку. Ну, вокзал зовсім поруч. Потяг навіть видно київський. А це аварійна газова їде, не переживайте, нічого не сталося. Вони до себе їдуть. Там, де вони працюють, в офіс, можна сказати, їдуть. О, і тут, можливо, буде щось нове, а можливо, не буде. Важко сказати. Написано наразі, що магазин не працює. Ну, це і так всі розуміють, що магазин не працює, але я так розумію, що магазин Шара, який був поруч, теж, відповідно, не працює. А, я так розумію, що і мандарин закрився. Ну, принаймні, як це як продуктовий магазин. Там як торговий центр мандарин, звичайно, працює. Тут зазвичай ринок в Трускавці, але щось його не дуже видно. Кафе працює ще? Ще живе кафе, пане Дімка. Сподіваюсь потрапити ще в нього. Має вас дочекатися найближчим часом. А і ринок. Ми вийшли на вулицю Стебницьку. Йдемо трошки через ринок. Ну, ринок такий, який він є. Торговий центр Європа. Торговий центр Славутич. Обмін валют. О, дивіться, тут не стидається курс показати, що він є 41,70, 42,10. Ну, так як плюс-мінус такий курс зараз всюди, до речі. Тобто, якщо ви купите долар зараз по 42, то вам пощастило. Ви недорого заплатили, бо більшість продає 42 з копійками. Ну, що це? Шоста, видно, бачите, це не 12 ночі, ну ні. Це не 12 ночі, ну ви так скажете, що людей нема, бо то 12 ночі. Шоста вечора, що я не спала спека, це здавалося би. Хе. Та йди собі і відпочивай. Тут маленька пекарня взагалі не працює, я так розумію, поки що. Ну, принаймні сьогодні. АТБ, продуктовий ринок.
Будинки, багатоповерхівки на вулиці Стебницькій. Трукава to go. Аптека. Копієчка, аптека. А на базарі теж не дуже хтось хоче, відповідно, в такий час продавати. Продаж овочів, фруктів процвітає, але сказати, щоб черги стояли за ними, теж так сказати не можна. Так, і що ми подивимося? Подивимося, що тут будуть будувати новий будинок. Ми так час від часу дивимося, пам'ятаєте, що це Міленіум стояв. Вже Міленіума нема. Вже його розібрали. У нас на відео є, як він ще є, як його розбирують, дорозбирують, і от скоро ви побачите, як його повністю розібрали. Так, колись там був кінотеатр. Чесно скажу, не був там в кіно, а наш глядач, пан Володя. <laughs> Пан Володя каже, що ходив туди в кіно. А я ще не встиг сходити в кіно. А йдемо прямо-прямо <laughs> до торгового центру «Вектор». Так ми час від часу заходимо в «Вектор» з ціллю подивитися, що там в «Векторі». Може, які один-два покупці є нарешті. А вулиця Стебницька. А вдалині видно Стебницьке кільце. Що, підемо в «Вектор», не підемо, я не знаю. Ну. Можемо йти, можемо не йти. Зараз скажу, я не люблю в «Вектор» ходити. Я взагалі ніякі торгові центри не люблю. Я там все не дуже комфортно почуваю. Ну, вже люди йдуть, то ми теж пройдемо. Обнова, Сінсей, Сільпо.
Та і от ми у Векторі. Ходили тоді колись в один бік, зараз подивимося в той бік. Що тут, де, як. Переповнена обнова, сільпо. Щось не дуже хтось купує футболочки. Ціни доступні. Ну, в жодному з магазинів поки що не бачу жодного покупця. Я бачу людей, які сидять в коридорах, собі охолоджуються від спеки. Оце я бачу. А в сільпо, напевно, буде кілька людей. Тут аптека. Доброго дня. Теж, як цей казав, наші люди в булочну, в ресторан. А, це 18:13. В булочну таксі не їздять. А, будь ласка, сільпо 18:13. Працює одна каса і цього достатньо. Тобто жодних черг не фіксується, жодного ажіотажу в сільпо нема. Та й слава Богу. Насправді. Дуже добре, що <clears throat> після появи цього торгового центру в Трускавці зникли черги. Так, що ми тут дивимося? Тут? Нікого. Що ми тут дивимося? Нікого, нагадаю, то 18 година. Ви скажете, там люди там на роботі, в полі. Та. Тут що має? Нікого, то продавець щось розкладає. І тут, відповідно, теж нікого. Навіть в магазині такого бюджетного одягу, як обнова, нікого. Ябко. Теж нікого. А хороший магазин, тут справді працюють іноді кондиціонери, можна сховатися від спеки. Тобто майте собі на увазі, якщо треба буде сховатися від спеки, то можете.